Так, згідно 40-ї теж веду відеофіксацію. У вас є відеофіксація?
Да, ну, у нас вона не ведеться, тому я вас не попереджував.
Де вона у вас? Не бачу. Ви мені не цікаві. Де ваша відеофіксація?
Ну, в мене вона не ведеться, я вам не попереджував про неї. Якщо ви хочете, щоб я вів відеофіксацію, я буду вести відеофіксацію.
Надайте, будь ласка, військово-обліковий документ.
Відіть. Хочу.
Згідно статті 40 Нацполіції ведеться відеофіксація.
Не ведеться. Ведеться.
Ведеться.
Все, тримайте.
Перевірка військово-облікових документів.
На якій підставі?
На підставі закону України про національну поліцію номер 35.
Читай.
Що читати?
Ну, я хочу почути, озвучте.
Будь ласка.
Виконайте, будь ласка, 18.3.
Шановний, надайте, будь ласка,
Почекайте, ми закінчимо з першим.
військово-обліковий документ.
Почекайте, я з поліцейським говорю. Почекайте, зараз за це виконайте, будь ласка, 18.3.
Давайте ми закінчимо з попередньою вашою вимогою.
Перше, посвідчення 18.3.
Дивіться, закон. Ви ж попросили, щоб я вам.
Ну, давай, по черзі, хорошо.
Дивіться, закон 35. Пункт. Період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати у особи чоловічої статі віком від 18 років до 60 пред'явлення військово-облікового документа.
Угу.
Разом з документом, що посвідчує особу, спосіб, який дає можливість поліцейському почитати та зафіксувати дані.
Читаємо 32. Читаємо 32.
Ви хочете почитати 32.
32 читаємо.
Але ми вас не для цього зупинили, що ми вам читали.
А для чого?
Для перевірки військово-облікових документів.
32 читаємо.
Ставити самі сили, хоч ніхто до мене не заходить. Магазин пустий.
Буде ми пропустимо.
Почекайте, вони зараз поїдуть.
Ми пропустимо.
32, будь ласка, прочитайте мені.
Все нормально, не переживайте, ми пропустимо. Ми людей пропустимо.
32. Виконайте, будь ласка, спочатку, з ким я говорю, 18.3.
Так, я ж вам представився.
Мені представлення мало.
Ну, підтримай, будь ласка. Так, будь ласка.
Я не знімаю, переживайте. Пріщенко Володимир Васильович.
Саме так.
Це посвідчення? Це пропуск на роботу.
Ну, звичайно, потрібно. А чому ви так говорите?
А де посвідчення написано?
А от дивіться, де пише.
Службове посвідчення.
Бачите, що пише?
Є, видали, йо-моє.
Ну чому ви, якщо не.
Ану, вийміть, будь ласка.
Ну чому ви, якщо не впевнені, хочете щось розказати?
Ану, вийміть. А я просто, скільки ж мене зупиняли, думаєте, що ви перші. Ану, вийміть.
Ну, ви бачите, сьогодні вам повезло, ви зустріли.
Сьогодні повезло, да, це видали.
Так.
Все, питань нема.
Бачите?
Реально посвідчення, службове посвідчення. Це щось нове.
Давайте, будь ласка, тепер до вас повернемося.
<clears throat> Да. 32, будь ласка, на якій основі до мене підійшли?
Придивіть якийсь документ.
Перевірка — це хорошо, має бути ще якась причина. То, що військовий стан — це таке.
Причина перевірка документів.
Я зрозумів. <clears throat> Це ви на якому авто їздите? На службовому? Це вам видали кадіка?
Да, це нам видали.
Видали кадіка, нічого собі, а мені не видають. Я там був, мені не видавали кадіка.
Ну, бачите, ну, це таке.
А де ви працювали?
Мені не видавали кадіка.
Ну, а де ви працювали, що вони надавали кабінет?
Ну, ви скоро знаєте, де я працював. Мені кадіка не видавали. Вам, бачу, кадіка видають. Це службове таке авто?
Ну, як бачите.
Як бачимо, то що, може позвонити спитати, що це робиться?
Ви надайте, будь ласка, вам надали всі документи.
Я надам все. Це я питаю, це чи ви як бандити з-под угла, раз?
Вам надали всі документи, шановні.
Мені не дали всі документи, я не почув причину моєї зупинки.
Надали вам перевірка військово-облікових документів.
<clears throat> Що ще, знайдемо, там причин багато, можна щось знайти, але нічого не вийде. 32 читаємо.
Так, давайте ми повернемося до перевірки документів.
Перейдемо, правильно, треба причина.
Перевірка осіб чоловічої статі
Чекайте, чекайте. Я ж до вас питань нема. Все, дайте я з поліцейським поговорю.
віком від 18 до 60 років.
З поліцейським поговорю. 32. Читаємо 32 до самого кінця. З поправленнями там з усе.
Ну, ви її читали, ви її знаєте, правильно? Ну, тоді чому ви хочете посперечатися?
То ідентифікуйте мене, якщо ви вже в курсі, що я говорю, ідентифікуйте мене як особу. Тому що має бути підстава. Підстава, щоб мене зупинити.
Я ж вам повідомив.
Ідентифікуйте мене як особу, ім'я, прізвище по батькові.
Я вам повідомив причину звернення до вас.
Якщо ви... Почекайте, не перебивайте. Ім'я, прізвище по батькові. І чому ви мене зупинили? Якщо є підстави вважати, скажіть, хто я. Якщо це дійсно так, чи я в розшуку, ідентифікуйте мене як особу.
То все ми хочемо перевірити.
Станьте сюди, тримайте дистанцію.
Ми ж хочемо поспілкуватися по ваших документах.
Шановні, ви мені не розказуєте, де мені
Тримаємо дистанцію, поліцейський до мене, ви тримайте дистанцію.
Ні, ні, дивіться, ви не будете тут командувати, що нам робити, добре?
ставати. Понімаєте? Ви що тоді?
Ну прочитайте.
Вам все представили. Надайте, будь ласка, документ. Ви згідні?
Ну які документи? З чого я маю вам давати?
Військово-обліковий документ.
Чого я маю вам давати?
Від 18 травня 2024 року кожен громадянин України чоловічої статі віком від 18 до 60 років має носити при собі військово-обліковий документ і надати його,
Та я знаю цей закон. День народження в мене саме 18-го. Та в мене є все. В мене все є. А, давайте. Не маю вам нічого надавати. Ви маю надати поліцейському в разі, якщо є дійсно підстави.
і не тільки поліцейському, тому що ми,
А вам що я маю подавати? А ви хто? Ну ви хто?
ну як це, хто ми?
Представтеся.
Старший солдат Плахотний, це раз, я вам представлявся, да.
Солдат, солдат, ви взагалі не порушуйте.
Гайсинська комендатура.
То ви комендатура, до чого ви взагалі до мене підходите?
Ну як це, що ми підходимо? Ми перевіряємо осіб.
То ви знаєте, що ви 17 статтю порушуєте?
Ми підходимо до осіб віком від 18 до 60 років для перевірки.
Ви 17 статтю порушуєте. А ви мене приділили, який мене вік?
Ну, питань нема. Ну, якщо вам немає, то побажаємо гарного дня, вибачимося і все.
А не порушуйте, будь ласка, 17-ту.
У вас на лобі ж не написано, що, ну, так надайте, будь ласка, документ.
От іменно. Ви вивчіть закони, ви не порушите 17 статтю. Ви можете прочитати, що таке 17 стаття.
Розумієте, я не юрист. Я не юрист.
Ну, це для вас, вам це не стосується.
Я не юрист.
О, ви не юрист.
Да.
Почитайте 17 статтю для початку.
А юристи не мають займатися цим, розумієте?
Чим?
Ну, що я маю вам зараз розказати закони?
Ні, ви маєте знати, ви ж до мене підходите.
Ну, я ті закони, якими я керуюся, ми вам назвали.
Чи ви думаєте, що ви щось. Яким ви керуєтеся? То це ви керуєтеся. Ви взагалі, якщо ви солдат, то ви взагалі військовий. До мене взагалі ніяких питань не має бути. Так само мене до вас.
Надайте, будь ласка, військово-обліковий документ працівнику поліції.
Я говорю, кому дати? Працівник поліції, не назвавши правильні якісь для того, щоб їм
Чому?
Що він вам не
дати.
Я ж вам повідомив, стаття України
назвав правильно, неправильно?
Щось ви, у вас руки трусяться.
32. Чому ви так думаєте?
Ну, я бачу, що у вас.
У вас теж трусяться, ти що з
У мене руки не трусять.
Та я вас боюся, три дядька на мене напали.
того? Ну, у вас теж трусяться, ти що?
А де мене трусяться? Да я бачу, до поліцейського
Холодно на дворі.
Якби мене руки трусили, би я би в ВЛК не прийшов, шановний.
трусяться. Чи. А, поняв. Я вчора, мене руки трусяться, вчора цей прицеп дров перерубав.
Буває, ну то що?
Ну, поліцейські. Та все, хочу документи, кажу, скажи причину, не можу знайти нічого, що в тому інтернеті щось кльоцає. Що ти кльоцаєш? Ви ж повинні знати.
А оберігу нема чи що?
Не надає чоловік документ.
<laughs> У мене всюди є. Він не може поняти, що він хоче з мене.
Чому? Я вам чітко говорю свої вимоги.
Перевірка документів.
Перевірка документів.
Перевірка документів, так.
Я що, на якомусь посту чи що? Чого ви до мене взагалі підходите?
Дивіться, я вам поясню другий раз.
Оповіщення проводиться
Якщо ви, можливо, з першого разу не зрозуміли, я вам поясню другий раз. Є закон України 32 про національну поліцію, розумієте?
в місцях масових скупчень людей. Які проблеми?
Є такий пункт. У період дії військового воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має <clears throat> право вимагати в особи чоловічої статі віком від 18 до 60 років пред'явлення неї військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
Це в кого? То це ви другий пункт читаєте, ви повністю прочитайте? То ви маєте уривками, знаєте, це добре читати.
Ні, я вам читаю той пункт, згідно якого я до вас взагалі підійшов.
То не підходьте до мене за цього пункту. Вам треба по статті якійсь конкретно. Ідентифікуйте мене як особу.
Ну, стаття номер 32, як я можу вас ідентифікувати?
Стаття номер. Як? Стаття номер 32.
Стаття номер 32, шановний, ви що, не дочуваєте?
Де ця статті? Це якийсь другий пункт. Ану, зверху покажіть.
Ну, от, дивіться, номер 2 пункт.
<clears throat> Це номер 2 зверху. Зверху, ну, зверху.
Ну, от, законом.
Пункт ще.
От, стаття 32, перевірка документів особи.
Так, вниз. Я не особа, я людина, це раз. Я не якась особа.
Ви громадянину.
Ну, я ще вас не.
Я громадянин непонятно якої ще.
Я ще не зрозумів, хто ви, громадянин чи особа.
Як це непонятно? Ну, як це непонятно, як ви?
Ану, читайте повністю.
Ні, шановний, я не буду вам читати, бо
Прочитайте, ви зобов'язані мене проінформувати.
я зобов'язаний так, причину того, чому я до вас підійшов.
Проінформуйте мене, будь ласка.
Нема такого в законі, що я вам
Такого немає. Покажіть мені, де таке написано, що я